Привіт, це чотирнадцятий день мого бігу. Я зараз ставлю фотографію, скільки я пробіг. Ну, там м, всі кілометри, які я пробіг, це там і за біг, і за цілий день, скільки я находив. Ну, з тих, може, кілометра чотири-три з усього. Тому що я, правду, почав швидше пробігати. Ну, він, відстань одна і та сама, але я почав швидше пробігати. У мене просто став більший крок, і я почав бі- швидше бігти, тому що в мене, ну, дихалка сильніше стала. Я це вже, до речі, говорив, щоб одне й те саме не повторювати. І я тут недавно, як ішов обратно з тренування, зустрів одного друга. Він на два місяці відлучався, поки що не було його в місті. І він не, не бачив мене. Ну, то ми іноді бачились там раз у неділю, ну так, привіт, пока. І тут він такий, е, я з ним починаю здороватись, і він такий каже: я й не узнав тебе, типа, похудав. А я, ну, я трошки вирішив збросити, тому що я із-за того, що в зал не хожу до залу, тому я не набираю вагу і е, хочу трішки збросити. І от він каже, типа, ти, ти похудав, витягнувся. І тут так приємно стало, що прогрес єсть. Типа, які б ви кроки не робили, прогрес все одно єсть, буде, і що є сенс займатися. Тому що е, кроки, які б кроки не були, все йде вперед. Головне робити. І щоб була мотивація, щоб не було цього вигорання, треба е, працювати і думати за зараз, за момент, який зараз. А це, ну, це те саме, що от ви от стоїте на місці, щось робите, і ви головне робіть. Дорога, ви і так будете йти вперед, головне працюйте. То, що, тому що життя йде, час іде. І ви за цей час, що у цей час, ви робите. І, і тому у цей час, як коли проходить, у цей є шлях. Те, що ви зробите за цей час, у цей є шлях. Тобто не треба е, надіятись, планувати на завтра, на, ну, до завтра дожить потрібно. Ви зранку проснетесь, якщо хтось молиться, хтось не молиться, ви зранку проснетесь і зранку попросите. З самого ранку, у вас цілий день впереді. І треба надіятись, ну, планувати, надіятись, но не розраховувати, тому що треба ще дожити. А так, все буде, головне працювати. Отака вийшла розмова. Дякую за перегляд, працюємо далі.